Всім привіт, мої неймовірні глядачі цього каналу! І сьогодні ми з вами розробимо досить незвичний банер, тому що ми не будемо використовувати фотоконтент, а лише текстовий контент та фігури. І якщо тобі цікаво, що ж все-таки в нас вийде, то залишайся зі мною. Але перед цим мене звати Нюта, підпишись на цей канал, на мій Instagram, telegram-канал з матеріалами. І якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, де ми вивчимо фігму, фотошоп, продажі, то пиши в телеграм, я розповім деталі. А тепер до відео. Ми переходимо в фігму та натискаємо на решіточку. Нам потрібно намалювати фрейм. Розмір фрейму 1080 на 1920 – це досить стандартний розмір. Далі ми перефарбовуємо наш фрейм в темно-синій колір. Можете взяти темно-фіолетовий, якщо вам так хочеться. Далі пишемо текст. Я вибираю шрифт Gilroy та пишу текст All Business Tasks досить великим розміром. Після цього ми додаємо опис. Опис повинен бути трошки меншим. Це в нас буде банер для SMM-агенції. Тож в описі пишемо щось про SMM-стратегію. Наступний наш крок – це додати плашку під заголовок. Для цього намалювали квадрат, закруглюємо кути та потрібно змінити розташування саме цього прямокутничка в наших слоях. Чому? Тому що якщо ми залишимо в наших шарах цей прямокутничок вище, аніж текст, то він просто перекриє весь текст. Тому нам потрібно його опустити нижче всіх інших елементів. Далі перефарбовуємо в синій колір та дублюємо цей прямокутничок, але робимо його полупрозорим. Далі наступний крок – це пишемо назву сайту, на який можна зайти та подивитися додаткові деталі. І нам потрібно також додати фігури. Коли я чую слово task, то в мене одразу асоціація з пазлами. Тому я хочу зробити якісь фігурки, які приблизно нагадують пазли. Тому я малюю декілька квадратиків та об'єдную їх в одну фігуру. Після цього я можу змінювати колір цієї фігури. Я хочу зробити жовті пазли, також червоний пазл та також зверху жовтий пазл.
І вже один банер в нас цікавий вийшов, але нам потрібно також з вами зробити адаптацію. Тобто не тільки банер під сторіс, а ще й під пост, тому розмір в нас 1080 на 1080 і переношу всі елементи. Для того, щоб дуже швидко змінювати розмір елементів, ми можемо використовувати функцію масштабування. Для цього ми виділяємо елемент, натискаємо на букву K на клавіатурі, і в нас відкривається функція масштабування. Після цього в один клік ми можемо змінювати розмір нашого елементу. Далі переносимо якісь фігурки, ці а-ля пазли, і на цьому все. Ось такий банер в нас з вами вийшов. Якщо він тобі сподобався, будь ласка, постав лайк, напиши коментар, підпишись на цей канал, на Instagram, telegram-канал з матеріалами. І якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши мені в телеграм і розповім тобі всі-всі-всі деталі. До зустрічі!